Діяння святих апостолів, глава 20. Коли заколот припинився, Павел, покликавши учнів і давши їм настанови та попрощавшись з ними, вийшов і пішов до Македонії. Коли ж він пройшов ті місця і дав віруючим багато настанов, прийшов до Елади. Там він пробув 3 місяці. Коли ж внаслідок змови, вчиненої проти нього іудеями, він хотів вирушити до Сірії, спало йому на думку повернутися через Македонію. Його супроводжували до Асії Сосипатр, Піррів з Верії та з фесалонікійців Аристарх і Секунд, і Гай Дерв'янин, і Тимофій, та асійці Тихик і Трофим. Вони, йдучи попереду, чекали нас у Троаді. А ми після днів опрісночних відпливли з Филип і за 5 днів прийшли до них у Троаду, де пробули 7 днів. Першого ж дня тижня, коли учні зібралися для преломлення хліба, Павел, маючи намір вирушити вранці наступного дня, розмовляв з ними і продовжив слово до півночі. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників. Під час тривалої бесіди Павлової одного юнака на ім'я Євтих, який сидів на вікні, огорнув глибокий сон і, похитнувшись сонний, упав додолу з 3-го поверху, і підняли його мертвим. Павел, зійшовши, упав на нього і, обнявши його, сказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». Увійшовши ж і преломивши хліб та вкусивши, довго вів бесіду аж до світанку і потім вийшов. Тим часом отрока привели живого і немало втішилися. Ми пішли вперед на корабель і попливли до Ас, щоб взяти звідти Павла, бо він так наказав нам, маючи намір самому йти пішки. Коли ж він зустрівся з нами в Асі, то, взявши його, ми прибули до Мітіліни і, відпливши звідти, наступного дня зупинилися навпроти Хіоса, а другого дня пристали до Самосу і, побувавши в Трогілії, наступного дня прибули до Міліту, бо Павлові спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматися йому в Асії, бо він поспішав, якщо можна, на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. З Міліту ж, пославши до Ефесу, він скликав пресвітерів церкви, і коли вони прийшли до нього, він сказав їм: «Ви знаєте, що я з першого дня, як прийшов в Асію, увесь час перебував з вами, служив Господу з усякою смиренномудрістю і рясними сльозами серед спокус, що їх я зазнав через підступи іудеїв.
що я не пропустив нічого корисного, про що вам не проповідував би і чого б не навчав народно і по домах, засвідчуючи іудеям і еллінам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа. І ось нині я, за велінням Духа, йду до Єрусалима, не знаючи, що там станеться зі мною, тільки Дух Святий по всіх містах свідчить, кажучи, що узи і скорботи чекають мене. Але ж я ні на що не зважаю і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю здійснити поприще моє і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангелії благодаті Божої. І нині ось я знаю, що вже не побачите обличчя мого всі ви, серед котрих я ходив, проповідуючи Царство Боже. Тому свідчу вам у нинішній день, що чистий я від крові всіх, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу. Отож пильнуйте себе і все стадо, в якій Дух Святий поставив вас єпископами пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав собі кров'ю своєю. Бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та й з вас самих повстануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб заманити учнів за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, яке може повчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили руки мої отці. У всьому показав я вам, що так, працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Сказавши це, він став на коліна свої і з усіма ними помолився. Тоді великий плач був у всіх, і, падаючи на шию Павлові, цілували його, сумуючи найбільше від сказаного ним слова, що вони вже не побачать обличчя його, і проводжали його до корабля.